Підйомник з підземного переходу у Відні. <laughs> Просто так цікаво було пройтися, такий підземний перехід. І от зараз виходимо на площу. Така картинка тут. Красиве місто, але контрасти на кожному кроці. Я не хочу нічого якби говорити. Прапори, картинки інколи говорять самі за себе. Але я ж як, тільки спостерігаю. Що бачу, те й бачу. Показую, якби сьогодні Відень. Ми сьогодні знаходимося тут з нашою групою. Трішки дощик нас так навіть і не намочив, тому що ми заховалися в бусі. Якраз ми в цей час були в бусі, переждали. Зараз є можливість прогулятись, то ми її використовуємо. Гуляємо по Відню. А так взагалі досить таке цікаве місто. А якщо ви також бажаєте подорожувати, приєднуйтесь до нашої групи Mandry, відповідно, будемо мандрувати разом. Разом весело та вигідніше.